Миколаївські військові приходили на концерт цілими сім'ями. Організатор акції, нещодавно створена громадська організація Спілка військовослужбовців, здебільшого займається вирішенням нагальних проблем воїнів, які пройшли через бої на Донбасі. Але й такі зустрічі дуже важливі. Люди, які участвують в АТО, ті, що зараз знаходяться тут, хто на реабілітації, хто просто в щоб Вони могли прийшли посмотрети концерт, німного віддихнути, отримати, отримати моральну розгрузку. То есть то все напряжение, что они получали там, есть, здесь они как бы немного расслабятся, отдохнут. В любой момент, в любой день они могут очутиться там, в зоне АТО. И мы сегодня хотим, чтобы они хотя бы на некоторое время, на час, на два, забыли о сложностях, о трудностях, поняли о том, насколько мы их любим, насколько мы их ценим, насколько мы понимаем, как важна сегодня их нелегкая профессия. Організатори концерту подякували за підтримку Миколаївському тепловозоремонтному заводу і його керівникові особисто. Підприємство традиційно допомагає нашим захисникам. Всі ми повімні тих ребятах, які воюють на передовій, тоді коли вони потрібні там, тоді коли треба робити подвиг, коли надо захищати своїми життями нашу мирну життя. і завжди. Ми немножко забуваємо, в силу різних причин, у кожного свої заботи, забуваємо про те, як їм трохи кліматизуватися після передової мирної життя. Тому ну, мені здається, що мероприятия міроприяття вісьма, вісьма необхідні. Як підкреслили організатори, артистів мовляти не довелося. Усі залюбки погодилися на участь у благородній справі. Своєю майстерністю ділилися діти і дорослі, представники творчих колективів молодіжного. Окрема подяка ансамблю Палацу культури УМВС у Миколаївській області Южний Патруль. Федір Бондар, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.